Центробанк Росії зберігав мільярди доларів готівкою та активами у західних фінансових установах та компаніях. Ці кошти були заморожені після повномасштабного вторгнення в Україну. Із них близько 70%, а це понад 200 мільярдів доларів, зберігаються в Брюсселі у депозитарії Euroclear. Сполучені Штати разом з Британією та Канадою наполягають, щоб ці активи були повністю конфісковані і передані Києву для протистояння російському вторгненню. Але Європа більш обережна. Посли Євросоюзу поки що погодились вилучити лише відсотки, отримані від депозитів з російських активів. Про це вони домовились на зустрічі в Брюсселі 8 травня.
Now, what the EU is talking about is not seizing the principal, but using the interest, which might amount to, I don't know, 7 or 8 billion a year,
Євросоюз говорить не про арешт основної суми, а про використання відсотків, які можуть становити 7 або 8 мільярдів доларів на рік для допомоги Україні. Це вагома сума грошей, але це мізерна сума порівняно з тією шкодою, яку Росія завдала Україні.
and using that for the benefit of Ukraine.
Ця угода має бути остаточно підписана на зустрічі міністрів фінансів Євросоюзу цього тижня. За словами європейських посадовців, Росія має прямо заплатити за свої злочини. І перший платіж у розмірі мільярда доларів має піти на закупівлю зброї вже до початку літа.
На мою думку, в цих компаній було 2 роки, щоб піти з російського ринку.
Die Mittel, die dort zurückstehen, nicht nur für Beschaffung innerhalb Europas verwendet werden können, sondern außerhalb Europas.
Якщо вони залишились, то, мабуть, вважали нормальним продовжувати заробляти гроші в Росії, попри те, що вона розв'язала жорстоку загарбницьку війну проти свого сусіда.
Tatsächlich kommt es jetzt darauf an, dass möglichst schnell davon geliefert werden können und nicht, dass es
І якщо таким чином вони втратять свої гроші, то це вже буде їхня провина.
erst geschieht, wenn eine neue Fabrik gebaut ist. Das müssen wir auch machen.
У Європі ж побоюються, що план Сполучених Штатів повністю конфіскувати російські активи спричинить тривалу судову тяганину, а також спонукає інші країни, такі як Китай, продати свої інвестиції у євро, а це дестабілізує валюту. Є й страхи, що Москва помститься і арештує активи західних компаній, які досі працюють на території Росії.
My view on that is these companies have had 2 years to get out of the Russian market.
Наявні кошти можна використовувати не лише для закупівель у Європі, а й за її межами, тому що зараз дійсно важливо, щоб зброю можна було доставити як можна швидше.
If they stayed in, it was because they thought it was okay to continue to earn money in Russia, despite the fact.
Представники Євросоюзу сподіваються погодити усе до наступного місяця, бо вже у червні головування в Раді ЄС перебирає Угорщина. Будапешт може заблокувати угоду про використання прибутків від російських активів, якщо ця угода не буде повністю підписана, бо прем'єр-міністр Віктор Орбан прагне підтримувати тісні зв'язки з Росією. Катерина Лісунова, Генрі Ріджвелл, «Голос Америки».